Це гібіскуси в асортименті Спаського розсадника. Здебільшого махрові сорти, деякі зараз ми розглянемо. Це просто неймовірний вайт шифон. Має повні квіти такі, напівповні даже. Досить великого розміру. Можна формувати кущиком, можна деревцем. Гібіскус чудово зростає в наших регіонах. Квітне доволі довго, починається з липня і десь закінчується аж в жовтні. Тобто ще багато бутонів, вони ще будуть розкриватися, розкриватися. Квітучий чагарник – одне із найкращих рішень. Тепер також шифон – це лавендер шифон. Отут, от, де не живцювали, краще його видно. Така теж розкішна квітка, кольору такого рожевого з лавандовим відтінком. Коли відквітає, набуває взагалі лавандового. Лавендер шифон. Красень, красень. Мабуть, він найрясніше квітне серед шифонів. Далі в нас ще є white шифон, ой, pink шифон і blue шифон. Blue шифон мені не поруч. Це ми на маточнику знаходимося.